У найважчі для нашої країни часи кожен з нас став на захист свого дому, своєї землі, свого майбутнього. Два роки тому, першого січня дві тисячі двадцять другого року, було створено Сили територіальної оборони як окремий рід сил Зе Ес У. За два роки ми пройшли довгий бойовий шлях від оборони Київщини, Чернігівщини та Сумщини до звільнення Харківщини і Херсонщини, боїв за Бахмут та наступальних операцій на півдні. Наші підрозділи сьогодні задіяні на найгарячіших напрямках фронту і продовжують щодня спалювати російську техніку, підривати ворожі склади, знищувати окупантів. Наші ударні дрони несуть смерть ворогам. Сьогодні наші пріоритети – це навченість і технологічність наших підрозділів. Ми робимо все для того, щоб завершити цю багатовікову війну з Росією нашою перемогою. Пам'ятаємо загиблих, шануємо живих. Слава Україні!